Кажуть, якщо ти перейдеш з 24-го параграфу, назад уже не повернешся. І тобі більше недоступні ні Wohngeld, ні Kindergeld. Але ж і залишатися у підвішеному стані теж не вихід. То що обрати? Тимчасовий захист, Asyl чи робочий параграф? Давайте розбиратися. Бо насправді це не лише юридичне питання, це вибір, що має довгострокові наслідки, іноді незворотні. Це не просто параграф у документах, це статус, який визначає, чи матимеш ти доступ до підтримки, наприклад, до підтримки в критичний момент. Якщо захворієш, якщо втратиш роботу, якщо орендодавець раптово підійме орендну плату, якщо дитині знадобиться операція. Тут немає кнопки там «скасувати вибір», і це, в принципі, і лякає в переході на інший статус. Бо кожен статус – це окрема система координат з різними правами, обов'язками і рівнем захисту. Всі ці рішення ніби тест на передбачення майбутнього. Але більшість з нас живе в постійній турбулентності. І саме тому питання, що обрати, це не про комфорт, це про захист і про те, що тобі цей захист реально гарантує. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає своє життя тут, у Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. 24-й параграф – це найбільш звичайний статус для українців. Тимчасовий захист із доступом до всіх базових соціальних благ. Ти можеш отримувати Bürgergeld, Kindergeld, Wohngeld, Kinderzuschlag, допомогу на оренду, безкоштовні мовні курси, інтеграційні курси, курси перекваліфікації через Jobcenter. Маєш повноцінне медичне страхування, включно із стоматологією. Можеш вільно працювати або не працювати. Можеш змінювати міста, житло, орієнтуватися. Це, по суті, ідеальний баланс між соціальним захистом і свободою руху. Але тимчасово. І щороку невідомість продовжить, не продовжить. Твій Aufenthaltstitel – це не вид на проживання, це вид на чекання. Asyl звучить як альтернатива. Це не зовсім інша історія.
Asyl – це процедура притулку, довго, складна і не завжди логічна. Поки триває розгляд, ти матимеш базові виплати на Asyl, це базові виплати. Це значно менше за Bürgergeld, немає автоматичного доступу до Wohngeld, немає повної свободи переміщення, тебе можуть зобов'язати жити в певній землі чи навіть гуртожитку. Ти не можеш працювати перші кілька місяців, а потім тільки за дозволом Ausländerbehörde. Так, іноді можна отримати дозвіл на курси, іноді ні. Це як лотерея, залежить від землі, від соціального працівника та від конкретного бюро. Медичне страхування дуже базове. Стоматолог тільки при наявності болю. Ліки обмежено. Психологічна допомога формально є, але потрапити складно. І що важливо, якщо ти отримуєш відмову в Asyl, ти вже не можеш повернутися на 24 параграф. Тобто або виграв, або втратив усе. Ризик досить високий. Тож не дивно, що більшість українців на Asyl – це ті, хто просто не мав іншого вибору, або ті, хто ще не встиг оформити параграф 24 у перші місяці повномасштабного вторгнення. А тепер про робочий параграф. Наприклад, 18А чи 18Б. Це статус на основі роботи. Тут же інша логіка. Ти не отримуєш допомоги, бо, в принципі, ти працюєш. Bürgergeld тобі недоступні, Wohngeld можливо, але тільки якщо твій дохід малий і житло відповідає нормам. Kindergeld так, якщо дитина живе з тобою і має дозвіл на перебування. Kinderzuschlag теж можливий, але лише якщо доходу трохи не вистачає до нормального рівня. І тільки для тих, хто не отримує Bürgergeld. Але тут за умовою ви що не отримуєте Bürgergeld. Elterngeld. Так, якщо ти маєш контракт і стабільний статус. До речі, BAföG – це освітня допомога для студентів, якщо у вас там, наприклад, є діти. В теорії так, але тільки після 15 місяців перебування в Німеччині з дозволом на проживання. В принципі, це підходить. Інтеграційні курси лише за дозволом БАМФу і не завжди дають. Медичне страхування повне, але вже не соціальна каса, як на Asyl, наприклад, а звичайна Krankenkasse з внесками. І ще один нюанс: якщо ти втрачаєш роботу, то ти втрачаєш параграф і маєш дуже мало часу, щоб знайти нову роботу або покинути країну. Це не трагедія, але тримає трохи в напрузі. Особливо, якщо ти мама з дітьми. Але в одному із моїх останніх відео я розказувала, що зараз доступна процедура отримання робочого параграфу та залишення за собою права 24-го параграфу. Як це зробити, на що треба звертати увагу і як це доносити до вашого Ausländerbehörde, тому що це не автоматична процедура, про це треба повідомляти окремо. Я розказую ось у цьому відео, ви можете ознайомитися там. І тут же важливо пам'ятати, що до Робочого параграфа вам, в принципі, ніхто не забороняє готуватися. Можна знайти роботу, перевірити умови контракту, порахувати, скільки ви реально втратите або виграєте. І лише тоді подавати заявку на зміну параграфу. А що ж тоді буде з навчаннями, курсами, якщо ти на 24-му, то, в принципі, Jobcenter може оплачувати навіть профільні курси, наприклад, якщо ти бухгалтер чи айтівець. На робочому параграфі ти вже поза системою допомоги. Вже ти самостійно або твій роботодавець має це оплачувати. На Asyl ситуація ще складніша, навіть на безкоштовні шпрах-курси треба дозвіл, а про перекваліфікацію мова взагалі не йде. То що ж робити? 24-й параграф – це, в принципі, як безпека. Соціальна, економічна, бюрократична, але нестабільна. Asyl – це великий ризик і часто без особливих виграшів. Робочий параграф – це шанс, але тільки якщо в тебе є контракт, стабільність, готовність грати за новими правилами. А ще це питання довіри до себе і до системи. Чи я вірю, що я зможу втриматися? Чи хочу я брати відповідальність за своє майбутнє в Німеччині? Не як тимчасово, а як я залишаюсь. Тож в мене немає універсальної відповіді, що із цього краще. Але є така думка. Краще ухвалити рішення, ніж чекати, поки його ухвалять за тебе. Тобто, наприклад, якщо відмінять 24 параграф, і у вас вже просто не залишиться часу перейти на якийсь нормальний параграф, робочий, наприклад. І якщо ти почуваєшся впевнено, то неодмінно треба спробувати. Якщо ні, ще не час. Бо кожен статус – це не про папірець, це твоя стратегія виживання в цій країні. І кожна стратегія має сенс, якщо вона обрана свідомо. І як ви думаєте, варто переходити на робочий параграф зараз, чи краще лишитися на 24-му або хоча б спробувати зробити два параграфи, як це зараз доступно? Напишіть мені в коментарях, чи задумувались ви про зміну параграфу, чи так, які ви робили кроки. Поділіться своїми думками в коментарях. Як я вже сказала, зараз можливо залишати і 24-й параграф, і переходити на інші параграфи. Тож моя рекомендація хоча б у свого Ausländerbehörde спитати, чи вони знають про це, і подати ті наявні документи, які у вас є, і спитати в них, які параграфи доступні конкретно вам. За це не беруть гроші, але ви вже чітко будете розуміти, які у вас шанси на той чи інший параграф, і взагалі чи є у вас шанси лишитися у Німеччині. Дякую, що додивились це відео до кінця. Діліться своїми думками в коментарях. До речі, якщо ви маєте статус Asyl або ваші знайомі мають статус Asyl, напишіть мені також в коментарях реальний досвід перебування на Asyl. Чи все так страшно, чи також можна жити. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і побачимося в наступних відео. Чус!